Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні ми поговоримо про заяви Трампа, які відбулися з попереднього мого відео. До речі, йдіть, подивіться вчорашнє вечірнє відео. Дуже все там актуально, толком нічого не змінилося, цікаво. Е, також ми поговоримо про заяви Рубіо, Рубіо, тому що сьогодні відбуваються перемовини між США і Мордором, росіянами в Стамбулі. Всі анонсували, що це перемовини не про Україну, і про Україну говорити там не будуть, що це якби їхні відносини між США та Росією. І от про ці заяви Рубіо треба говорити в контексті завтрашнього візиту Зеленського в Вашингтон. Тому що, ну, як на мене, як на мене, от в цих словах Рубіо є вся позиція Америки, а ми її не розуміємо. В нас є, розумію, що є своя позиція, але все ж таки ми залежні від США і від постачань зброї, економічної підтримки, та навіть, ну, оці гроші росіян без дозволу США, які заморожені, ніхто нікуди не віддасть. Це ж не тільки з Європою треба погоджувати, це ж Трамп має дозволити, і Європа. Тобто, ну, це серйозний довгий процес, як ми знаємо, як працює Європа. Також поговоримо про Європу, тому що от багато зараз ЗМІ, українські, іноземні, нам збираються представити оці саміти, які відбуваються, що це, знаєте, спасіння України. Ну, ми про це поговоримо, це спасіння Європи, а не України. Далі ми поговоримо про Арестовича. Арестовича поговоримо, тому що він заявляє в своїх відео, що він веде перемовини, ну, з американцями і росіянами, а він з боку України. Тобто від України ніхто не приїхав, залишився в нас <laughs> один Арестович. Ну, це, це так з жартом, але ми обов'язково про це поговоримо. Тим більше, ну, його заяву, от останнє, я вчора дивився відео, він каже взагалі, що Путін зрозумів, що він не правий, що він напав на Україну, тобто це було хибне рішення, і він дуже-дуже жаліє про це. Ну, тобто, напевно, про смерті мільйонів людей або мільйону людей він жаліє. Ну, поговоримо про це теж е, е, докладно. Ну і ще декілька новин по ходу справи. Давайте починаємо. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, поширте е, відео та підпишіться на канал. А я починаю. Так от, Трамп вчора заявив, що він веде мита проти Євросоюзу двадцять п'ять відсотків. Євросоюз відповість, що, відповів, що одразу швидко відповість, хоча це смішно, коли Євросоюз швидко відповідав, але сказали, що буде відповідна відповідь. Також Трамп заявив, що він буде намагатись, коли буде заключати угоду з росіянами, повернути якомога більше територій. Ну, якщо я так розумію, Зеленський підпише цю угоду, по якій, до, до речі, Зеленського дуже критикують, не тільки я його критикував, практично всі зараз критикують, експерти, журналісти говорять, ну просто ми в цій угоді цьому фонду віддали половину копалин корисних нашої держави, ну і громадян, тому що згідно Конституції ці копалини належать громадянам. Але ну менше з тим, нам якось треба виживати, жити і вести перемовини з Трампом, а Трампу, якщо щось не дати, він не буде вести перемовини. Так от, він каже, що він буде намагатись повернути якомога більше території. Я так розумію, це йому вигідно, тому що він хоче там видобувати ці копалини і заробляти гроші. Що цікаво, ще сказав Трамп? Він сказав, що е, і Україні треба буде піти на поступки, і Україна взагалі може забути про НАТО. Ну, але і Росії теж поступки, ну, вони мають допустити дуже-дуже серйозні. Тобто він буде тиснути на Путіна і на росіян, і буде намагатися все ж таки повернути територію і заставити якби зійтись по середині. Далі з'явилася от інформація про перемовини між росіянами та американцями сьогодні. Нібито ці перемовини не про нас, не про нас абсолютно, це їхні двосторонні відносини. Але що цікаво? Цікаво, що заяви Рубіо перед цими перемовинами. Перша заява Рубіо, що НАТО нічого не загрожує, е, крім тих членів НАТО, які просто не тратять кошти е, на свою оборону, тому що ну, вони офігіли, вони сорок років живуть на шиї е, американців. Ну, так воно виглядає. Ну, так воно, в принципі, і є, але це в них така домовленість була з США, тому що США, ну, хотіло бути лідером в світі, все контролювати і продавати зброю зброю всюди, і в, і в європейські країни так само. Тому їм це було вигідно. Зараз США хоче продавати зброю просто ще більше. Не на один-півтора відсотка В В П, а на три, на п'ять відсотків. І, ну, тому ці заяви абсолютно зрозумілі. Але що виходить з цих заяв? Е, давайте зараз ще про одну заяву, а потім далі. Так от, друга заява, яка дуже цікава і має бути от взята до уваги Зеленським і нашою владою, він розповідає, що він хоче, ну, якби, як держсекретар і як Трамп і його адміністрація, що вони хочуть зробити з Росією. Вони хочуть відтягнути Росію від Китаю. І він каже про це прямо. Він говорить, що на сто відсотків повністю від'єднати Росію від Китаю не вдасться, тому що, ну, під час війни вони дуже сильно інтегрувалися, і Росія дуже залежна від Китаю, але є відповідні процеси, як це можна зробити. Він каже, що треба вести діалог і з Китаєм, і з Росією. І якщо, наприклад, Китай повністю інтегрується з Росією, і Росія буде катастрофічно залежна від Китаю, це буде катастрофою для США. Ну, тобто їхній основний суперник просто виросте в два рази. Він про це прямо говорить. Він про це прямо говорить. І він говорить, що треба вести з Росією бізнес, треба вести відповідні перемовини постійно, мати відповідні угоди. І тоді, якщо буде цей бізнес, Росія сама відійде від Китаю і буде диверсифікована між США і Китаєм. Ви чуєте, що говорить держсекретар?
А це означає, ну це для нашої влади, я там більше не поясню, я вам коротко пояснив. А це означає, що ну, ні Трамп, ні його адміністрація не будуть давати зброю, не будуть посилювати армію і не будуть розморожувати їхні кошти отак на раз-два. Однозначно. Тому що якщо вони будуть посилювати нашу армію і тиск на росіян військовий, ну росіяни з ними не будуть мати ніяких угод, а їм треба заохотити, про це і говорить Рубіо, росіян грошима. Тобто він хоче з ними вести бізнес і тільки таким чином їх відтягувати від Китаю. А це означає, ну, що нам треба думати, як підлаштовувати під це стратегію свою, а не приходити, наш план, давайте нам зброю, ми будемо тиснути. Так, і так зрозуміло, він ж сказав, нам ніхто нічого не дасть. І навряд чи розморозять ці кошти для того, щоб купляти зброю. І Трамп про це говорив, що в Україні достатньо зброї до е, припинення вогню, ну, тобто до перемир'я. Тому от владі треба думати в першу чергу зараз, ну, як здобути гарантії безпеки. Здобути гарантії безпеки. Тому що ці слова Рубіо, вони показують стратегію США. Вони хочуть з ними мати бізнес з росіянами і давати їм гроші, щоб вони могли бути незалежними від Китаю. От простими речима, як це все відбувається. А наша влада на це не реагує. Вони думають, що зараз Зеленський приїде, нав'яже Трампу план, нічого такого не буде. Вони просто підпишуть угоду про п'ятдесят відсотків наших копалин, які будуть в фонді тепер по-любому, як би там далі не закрутилося. І скажуть, ми будемо розробляти про гарантії безпеки. До речі, США були проти внесення слів про гарантії безпеки. А знаєте, які слова про гарантії безпеки внесли в цю угоду? Внесли, що США готові підтримувати зусилля України по отриманню гарантій безпеки від США. Тобто вони готові підтримувати зусилля. Це не те, що вони там готові розробляти гарантії безпеки. Це теж фактор. Тепер до Європи. На фоні цього всього, от заяв Рубіо е, про те, що е, НАТО в небезпеці із-за того, що країни просто не е, платять за свою оборону, в Європі саміт на саміті. Французи збирають, другого числа в Британії, потім саміт лідерів Євросоюзу, всі думають, як їм виділити кошти. І от нам зараз, я бачу в ЗМІ європейських, британських це йде, що от Україна має воювати далі, мобілізувати молодих людей. Якщо Трамп не дає зброю, ми там щось дамо, і треба мобілізувати всіх для того, щоб, ну, понесли ворога, ворога винести з наших територій. Ну, така риторика починається в Європі і в Британії. А це починається, знаєте, із-за чого? Із-за того, що Трамп, скоріш за все, сказав, що він не буде їх обороняти, Європу, і не буде е, е, працювати по е, використанню п'ятої статті НАТО відносно тих країн, які не виконують своїх бюджетів, тобто хоча б три відсотки е, не тратять на оборону під час війни, найбільшої війни після Другої світової.
І в них просто горить одне місце всіх, і вони збирають оці саміти. І вони зараз не про Україну ці саміти збирають, вони про себе це все збирають, тому що вони розуміють, що Путін, ну от зараз е, збирає війська в Білорусі. Про це ж говорять експерти. Туди ешелонами звозять знову війська, інтегрують їх з білоруською армією. І, ну, якщо вони зберуть достатньо, наприклад, побачать або мають домовленість з Трампом, що той не втрутиться, вони можуть вдарити і на Балтію. Елементарно. Тому що Україна, як не як, вже має лінію оборони, є нариті відповідні траншеї, є війська, стоять на різних частинах нашої держави. Тут набагато важче атакувати, це зрозуміло. А там ні. А там цього всього е, нема. І ця риторика дуже небезпечна. І наша влада мала би на це реагувати. Ну, тому що ми не маємо стримувати е, ворога всієї Європи, як виявилось через три роки війни, тільки е, життями наших людей і обмеженням прав, свобод наших людей. Це абсолютно неправильно. Це абсолютно неправильно. Нехай виділяють свої війська і теж приходять. І тоді це буде справедливо. Знімати обмеження, відкривати кордони, збільшувати армію, робити європейською. І тоді welcome, як то кажуть. Наступне питання Арестович. Арестович, ну, вже два рази я чув, що він заявляв, що він десь там або в Саудівській Аравії, або в Стамбулі веде перемовини е, як українська сторона. Ну, він так не казав, він ну, так не тякав, що як з України ніхто не приїхав, то тепер я тут роз'яснюю людям з різних сторін, як нам вестися. І останнє, що він заявляє після того, що Путін жалкує, то, що він напав на Україну, що це абсолютно, ну, дурне рішення його було, і він це все зрозумів, і він це хоче виправити якось, і оцей інструмент не спрацював, і це все говорить Арестович. Арестович. І знаєте, я тут не про Арестовича хочу говорити. Арестович, у нього там свій світ. <laughs> Він веде перемовини за Україну, хоча не має ніяких повноважень. Він кудись їздить, з кимось щось говорить, йому щось доповідають. Ну, хоча е, про це реально ніхто не знає, ну і, і ні на що він не реагує. Але він може приїжджати, розповідати, ну, погані речі про владу, про Україну, і це може якимось чином впливати. Але саме основне те, саме основне те, що, ну, наша влада просто не використовує оці площадки, тому що в нас інший план. От про це, що я говорю. Замість того, щоб е, говорити про перемир'я, тому що до нього йде, і зрозуміло, що Трамп нам нічого не дасть. Ну, от завтра ми побачимо, чи дасть нам щось Трамп. Я думаю, що нічого не дасть, однозначно. Ну, хіба розмови і навіть обіцянок не дасть, це однозначно. То всі площадки українській владі треба використовувати, щоб такі, як Арестович, не їздили, не розповідали, як треба жити Україні без України. Хоча він в Україні вже не був там півтора роки. Вот такий блог. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.